Року. В уряді Кувейту, тобто в сучасному уряді, три представники правлячої династії. Тобто, якщо ми говоримо станом на 1999 рік, у нас 5 представників родини Аль-Сабах, правлячої династії, то уже станом на 2025 рік три представники. І так, у складі уряду Кувейту три представники правлячої династії – це прем'єр-міністр його високий шейх Ахмед Абдулла Аль-Ахмад Ас-Сабах і, відповідно, також представник династії, перший заступник прем'єр-міністра та міністр внутрішніх справ одночасно, тобто теж очолюється представником династії Ас-Сабах ці посади. Також представник династії Ас-Сабах очолює Міністерство оборони. Тобто ми підсумовуємо, що